Танки часто називають саме тією зброєю, яка змінила хід Першої світової війни. Хоча я з цим не згоден, але твердо переконаний в іншому. Якби танки не ігнорували в перші роки війни і вони з'явились раніше, то можна було б уникнути мільйонних втрат і закінчити війну раніше. І в цьому відео я хочу розповісти історію про те, чому вони так пізно з'явились. Все почалось в тисяча дев'ятсот третьому році. В той рік військове міністерство оголосило конкурс з призом в розмірі тисячі фунтів для розробника, який може створити новий концепт транспорту для перевезення важкої артилерії та інших вантажів. Вони собі його уявляли наступним чином. Це мала бути якась механічна машина, яка могла б перевозити вантаж вагою до двадцяти п'яти тонн на відстань до сорока миль від залізничної станції до місця призначення. Для розуміння, шестидюймова гаубиця тоді важила п'ять тонн. Також були певні специфічні вимоги. Швидкість транспорту мала бути три милі на годину при повному навантаженні та вісім миль на годину при половинному. І цей транспорт мав бути здатен підійматися на пагорби та долати невеликі водні перешкоди. В цьому конкурсі прийняла участь лише одна компанія – Річард Хорнсбі та сини, яка спеціалізувалась на виробництві тракторів. Вони представили свій концепт майбутнього військового тягача дванадцятитонний Hornsby Heavy Oil, і саме цей тягач виграв конкурс, отримавши приз і ще додатково сто вісімдесят фунтів за те, що подолав п'ятдесят вісім миль замість сорока, по десять фунтів за кожну додаткову милю. Однак, незважаючи на те, що компанія виграла конкурс, але військові відмовились замовляти ці тягачі, адже в процесі випробувань виявилось, що головною проблемою для такого транспорту є погані дороги. Колеса грузнули в багнюці і тягач не міг їхати далі. Тому головний інженер компанії Девід Робертс почав працювати над вирішенням цієї проблеми, і в нього з'явилась ідея створити абсолютно нову ходову частину з підвищеною прохідністю, яку пізніше назвуть гусеницями. Оснастивши тягач цими новими гусеницями, він знову вирішив показати його військовим. Їм ідея сподобалась. До речі, саме тоді вперше вони охрестили тягач новою назвою – гусениці. Коли він побачив певну зацікавленість з їх сторони, то на ентузіазмі запропонував розробити ще й причеп на такій же гусеничній основі. І вже в тисяча дев'ятсот восьмому році в Олдершоті відбулася перша публічна демонстрація засобу, на якій був присутній сам король Едуард сьомий. На цій демонстрації тягач з причепом, який перевозив макет гармати, показав досить непогані результати. Він долав різні перешкоди, впевнено рухався по бездоріжжю і навіть витягнув з багнюки кінну упряжку. В тисяча дев'ятсот десятому році відбулася ще одна демонстрація, де замість макету тягач мав перевозити важку шістдесятифунтову гармату разом з боєприпасами для неї. І коли військові транспортного підрозділу армії переконались в корисності тягача, то фінальне слово залишалось за артилерійським підрозділом, для кого саме замовляли цей тягач. Однак вони проявили менше ентузіазму, ніж їх колеги. На їх думку, цей тягач був дуже повільним, шумним, а один офіцер так взагалі сказав: упряжка з восьми коней набагато краще, ніж цей тягач. Втративши будь-які надії продати тягач військовим, Роберт спробував знайти клієнтів в цивільному житті, але й там особливого успіху не мав. Тому в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Він продав патент на гусеницю американській компанії Holt Manufacturing Company за чотири тисячі фунтів. Коли розпочалась війна, то компанія Holt, знаючи про пригоди минулого власника з військовими тягачами, вирішила ще раз запропонувати військовим цей товар. Якби там не було, але незважаючи на незначні недоліки, переваги такого транспорту були очевидні. Вони могли проїхати там, де застрягали і не могли проїхати кінні та колісні транспортні засоби. Особливо це стосувалось багнюки та пересіченої місцевості. А оскільки умови війни вимагають діяти в різних погодних умовах та місцевості, то у військових не було виходу. І згодом ця компанія стала головним постачальником тягачів для армії. Великий потенціал цих тягачів одразу побачив Ернест Свінтон, який з початку війни працював військовим кореспондентом на Західному фронті. В жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, спостерігаючи за безуспішними атаками піхоти союзних військ на ворожі укріплені позиції, йому в голову прийшла ідея створити броньовану машину на базі тягача. Ця машина могла б витримувати кулеметний вогонь і завдяки своїм високопрохідним можливостям могла долати пагорби, окопи та загородження колючої проволоки. Із цією ідеєю він почав штурмувати керівників військового відомства, щоб ті розглянули можливість розвитку та виробництва такої машини. Можливо, зараз ця ідея виглядає нормальною, але в той час військові вважали цю ідею ідіотською. Просто джентльменська етика не дозволяла сказати про це прямо. Але чим довше продовжувалась війна, тим важче було не помічати наявність самої проблеми. Думаю, важко не помічати загибель десятків, навіть сотень тисяч солдат, які під шквальним вогнем кулеметів та артилерії намагались штурмувати ворожі окопи, укріплені колючою проволокою. Тим більше в самих генералів якихось оригінальних ідей не було зовсім. Головною стратегією в них була лобова атака переважаючими силами піхоти. А може, хтось добіжить до ворожої позиції. Звичайно, хтось добігав, але цих везунчиків було так мало, що їх знищували вже в самих ворожих окопах. І такі абсурдні лобові атаки були нормою в перші роки війни. Тому, не маючи власних ідей вирішення проблеми, військове відомство почало розглядати різні альтернативи, навіть самі ідіотські, в числі яких була ідея Свінтона. І в лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року військове відомство на базі тягача Холт вирішило випробувати техніку для нових цілей. Однак після першої невдачі проект закрили. Потім до проекту повертались ще декілька разів, але і там особливого ентузіазму не було. І невідомо, як в подальшому склалась би доля проекту, якби не Вінстон Черчилль. В той час він займав посаду першого лорда адміралтейства. Його дуже зацікавив цей проект, і в своєму відомстві він вирішив створити підрозділ, який назвали відділом по розробці сухопутних кораблів. Згодом, після створення Міністерства військового спорядження, цей відділ був переданий в розпорядження нового міністерства. Його очолив Ернест Свінтон. Саме завдяки роботі цього відділу проект отримав шанс на реальне втілення в життя. Звичайно, не можна сказати, що все було гладко і йшло як по маслу. Просто при виникненні труднощів ніхто не закидав проект в довгу шафу і навпаки намагалися якнайшвидше знайти вирішення проблеми. І завдяки зусиллям відділу вже в вересні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року з'явилися З'явився перший прототип майбутнього танку, який назвали «Маленький Віллі». Хоча створення цього прототипу було величезним кроком вперед, але було багато недоліків, які потребували доопрацювання. І вже згодом цей перший танк став основою для створення нового танку Марк один. Знову ж таки, недоліки мав і новий танк, але він хоча б міг виконувати певні завдання, і саме його пустили в виробництво. Однак навіть тоді ніхто не робив серйозних ставок на ці танки, і перше замовлення уряду було лише на сто п'ятдесят машин. Відношення до танків трохи змінилось після битви на Соммі, хоча цих машин було мало, і на полі бою вони часто ламались, глохли або ж просто застрягали в багнюці. Тобто з п'ятдесяти машин половина вийшла з ладу, але навіть ця невелика кількість мала великий психологічний вплив на німців. І вже двадцять шостого вересня військове міністерство розмістило замовлення на тисячу нових машин. Але навіть навколо цього замовлення йшли суперечки, чи потрібна така кількість танків, чи ні. І через це виконання замовлення також буксувало. Ллойд Джордж, який в той час очолював Міністерство військового спорядження, пізніше в своїх мемуарах дорікав себе, що не доклав більше зусиль для просування ідеї збільшення виробництва танків, як це він зробив з кулеметами, гарматами та снарядами. На превеликий жаль, загальне розуміння важливості цієї зброї сформувалось аж в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Спочатку успіхи танків в битві при Камбре, а пізніше битва при Ам'єні, коли завдяки танкам вдалося прорвати неприступну оборону. Тоді вже ні в кого не було сумнівів щодо важливості танків. І якби війна не закінчилась в тому ж році, то вже б на наступний тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік союзники хотіли вивести на поле бою тисячі цих машин. Вони не встигли цього зробити.